Доброго вечора, мої чарівні. Думаю, вчора була в етері, чому сьогодні не вийти, так? Ну, а раптом і ви також тут, <laughs> і ми з вами поговоримо. Я чай п'ю, да, як то кажуть, що у часи ковіду, куми зустрічалися по зуму і цукалися рюмкою, да, по зуму, так ми з вами чашками. Ой, ну, таке я посмішила вас, знаєте, хотіла, чого вийшла прямий етер. Я ж ото все за ту тему, як себе підтримати, да? На що орієнтуватися, кого слухати, з ким говорити, як формувати своє оточення. Ну, коротше, що робити, щоб криша не поїхала. І знайшла, може, ви і бачили на теренах Фейсбуку, ну, думаю, що тут могли бачити. Є така жіночка Альона Польова, і вона така енергічна, вона така весела, вона, здається, працює ну, тамадой, якщо я вірно називаю її роботу. Ось. Але вона настільки заряджає енергією. Оце, знаєте, вона вміє дуже вміло підбирати образи. І я так думаю, жінка каже, що ви мені задаєте питання, як я одягаюся. А вона так дуже стильно одягається. Знаєте, для нашого віку підібрати щось таке, щоб ти був вау, це треба мати смак і розуміння, що до чого пасує. І вона каже, ви мені те пишете, пишете, де я то купила, де я це купила. А вона каже, де, каже, везде. <laughs> І пішла і показала, що в неї через дорогу від дому є ринок, і там ринок, вона каже, там, де м'ясо, там я купую собі одяг, тому що через павільйон, там, де м'ясо, в неї є павільйон, там, де продають одяг, і вона показала, де вона збирає, обійшла все. І, знаєте, і правда, для того, щоб зробити собі гарне, красиве щось, не завжди потрібно щось супер-супер дороге, ну, тим паче, якщо, може, коштів так немає. Ось, вона з самого простого, треба мати тільки смак, з самого простого такі шикарні образи збирає. Такі взяла беретки, я не знаю, скільки гривень вони коштують, недорогі, але вона туди каже, у мене волосся немає, в неї коротке таке волосся. І вона каже, я туди підкладаю трошки, щоб форму держала. Потім каже, наділа ось так бандану, беретку, і воно таке в чорно-червоних тонах, чорну сорочку, потім хусточку ще якусь. І це все так яскраво, це все так енергічно. Просто круто. Знаєте, я думаю, людина знаходить красу, бо вона її бачить. Да? Вона знаходить енергію, бо вона її бачить. Вона бачить у тих всіх хусточках одразу поєднання, да? І там є творчість. Тому настільки важливо, коли у нас є люди, які нас отак надихають, да? Які можуть бачити світ по-іншому, які можуть ось так іншим поглядом зарядити, дати такий толчок, <laughs> щоб можна було, ну, просто хотіти щось своє, не обов'язково повторювати. Да? Але це 100% правда, що наше оточення формує наш світогляд і наше прагнення, і те, як ми будемо розкриватися, і те, чи будемо ми хотіти, чи не будемо. Тому настільки цінно мати таких людей в своєму житті. А якщо в вашому житті немає, то їх можна знайти. Правда, зараз у часи інтернету у нас дуже велика можливість знаходити собі таких людей, які заряджають просто в інтернеті. Ось я знайшла цю Альону Польову просто на теренах Фейсбуку, я вам кажу, подивилася, така, о, зарядилася, думаю, боже, яка файна жінка, як вона цікаво бачить світ, як вона може прості речі поєднувати так, що воно, ну, так шикарно дивиться. Ось, так, ненадовго вийшла до вас в етер, щоб просто цим поділитися. Тому що знаю, що це так дуже-дуже важливо зараз знайти те, що тебе зарядить, те, що тебе запалить, так жух, да? І ви так, так не все ще так погано, я щось зараз також зберуся. Ось. Тому хочу поділитися з вами цією енергією позитивною, класною, творчою, надихаючою. Щоб там не було, збираємося в купку, в кучку, <laughs> так, в ціле, да, збираємося і творимо своє життя. Ось так, як можна створити будь-що із одягу, будь-що із прикрас, будь-що із чогось цікавого і гарного, так само цікаве і гарне творимо із своїм життям. Ось, поділилася з вами позитивною енергією. <laughs> Хочу, щоб у вас все було добре. До зустрічі!